Всім доброго дня. Продовжуємо спасати МТЗ-82. Всім, конечно, спасибо за советы, за, може, хто й переживає за трактор. Всі кажуть, що розбитий тут штифтик на цьому. Ну це я вже реставрував, це я вже показував. Все ходить. Даже нема свободного ходу, немає даже сантиметра в рычагу. Тобто там те відпадає. От. Оцей ось штопор, що відповідає за нейтральну. Викрутив я його. Дивіться, яка тут ситуація. Пружина поломана геть на гроверо. Зараз поставлю її в довжину, соберу. Подивлюсь, яка її довжина, і піду підбирати пружинку. Може, причина в цьому. Так. І так, еврика, товариші. Причина була в цій пружині, в штопорі. Тобто, виходить, що рычаг не бачив ограничення шостої і восьмої. Коли ми в сторону ведемо, він просто далі проходив і упирався в повзунки. Тепер шарик ограничує, там на валу така виборочка є, і він ограничує шосту, восьму. А щоб вже включити задню, треба вже підпружинювати трошки рычаг. Все геніально просто. Спасибо тому підписчику, що посоветував мені полізти до того рычага. Конечно, дело не в рычагу, ну я хоч побачив, що там все закручено і все. Все, благодарності немає меж. Все переключається як на новому. Щас я покажу. Тепер все, рычаг під упор. Дивіться, тепер все переключається. А то в рычага не було упора, він далі проходив і упиралось. Ну, на ходу ж не можна, тепер все чітко.
Тепер у нього є грань. Шоста, восьма. Або третя і п'ята, да? Да, третя і п'ята. Щоб включити задню, треба вже підпружинити. А я щось. В мене воно вже давно таке. Ну як давно? Воно, звісно, так не ощущалось. Наверно, пружинка потрошку ламалась, вона там аж на 4 часті. Незаметно. Я вже забув, що треба задню підпружинювати було на новому. Ну, тепер як часы. Раз. Раз. Ой, красота. Все, всім спасибо. Ставим пальці вгору за геніально. Так, тепер ще покажу одне, що я ось придбав в Епіцентрі, оцей хамутик, що розстібається. Многоразовий. Такі, як стоять на тракторах, але ж вони от времени вже попересихали. І самі розстібаються. Ось я поставив один. Я їх не обрізав, може, ще де пригодиться. На ньому є такий ручечка така ось, чи рычажок, і воно одводить отой язичок, і можна розстібнути хамутик. Зняти його. Тоді нажимаємо. І він розстібається. Вот. Вот такий вот девайс нам китайці предоставили. Красота. Зараз поставимося, я вже один ось соєдинив, бо цей вже розпався. І зараз подивлюсь, ще десь должен бути один. Так, всім до побачення.